В епоху, коли все можна підробити, вміння відрізнити справжній віскі від підробки – це не просто навичка, а справжнє мистецтво. Іноді за імітацією стоїть звичайний шахрай, а іноді професійний фальсифікатор. І лише дещиця часу та допитливий розум можуть вберегти вас від безглуздої трати грошей, зруйнованого настрою та сорому перед іншими та перед собою. Хей-гоу, це Віскібой, і сьогодні я розкажу вам свої шість пунктів, по яким ви швидко і точно зможете відрізнити підробку віскі від оригіналу. Пройдемось по таким критеріям, як етикетка, кришка, фірмові тиснення, об'єми пляшок, лазерні коди та ваша улюблена акцизна марка. Наливайте собі в келих чогось оригінального і поїхали. Перше. Наліпка має виглядати як мінімум солідно. Давайте відверто, ваше життя стане сильно легше, якщо за замовчуванням ви будете вважати, що усі віскі на усіх полицях світу – підробки. Так, саме тоді у вас на автоматі почне випрацьовуватися належний алгоритм перевірки, де першою лінією оборони є етикетка, її охайність, розташування та якість поліграфії. От дивіться, беремо, наприклад, оцей шикарний бурбон Вудфорд. І перше, що ми завжди маємо критично оцінити, це рівність поклейки наліпки. Тусовко, це не жарти. Перевіряйте це кожен раз, як обираєте собі ботл. Наліпка має бути рівною, з геометрично чіткими лініями порізки країв. Вона має бути приклеєна без пухирів повітря та розташовуватись паралельно до низу ботлу, по центру без жодних перекосів та асиметричних позицій. Повірте мені, люди, які хочуть сфальсифікувати віскі, особливо в категорії масованих бюджетничків, абсолютно точно не будуть заклопотані дотошністю до поклейки етикеток. Цим вони нехтують на користь швидкості, бо, як ви знаєте, час дорівнює гроші. Йдемо далі. Після того, як ви задоволені якістю етикетки, як на фронтальній, так і на бічній стороні, зважайте на те, що більшість релізів віскі має бічну етикетку, на яку часто ви не дивитесь, а саме вона може видати квітучу паль. Ми маємо перевірити етикетку на якість друку. Ділюсь своїм лайфхаком, який не сильно красиво виглядає зі сторони, проте завжди працює. В будь-якій незрозумілій чи сумнівній ситуації я буквально беру палець і починаю терти по наліпці секунд так з десять-п'ятнадцять. Люди навколо можуть подумати, що я або джина викликаю, або у мене якийсь обсесивний розлад. Але насправді я перевіряю якість нанесення чорнил на папір, де буде одразу очевидно, чи ця наліпка надрукована на принтері в гаражі, чи на конвеєрних поліграфічних машинах розміром З однокімнатну квартиру і вартістю в пару десятків тисяч фунтів. Хорошим і правильним наслідком тертя пальцем по наліпці має бути відсутність чорнил на пальці та деформації самої наліпки. Вона має залишитись такою самою, без тьмяностей і розмазаних плям фарби. Наступне має бути очевидним, та я зустрічав і такі прикрі ситуації, коли на ботлі віскі відсутня контретикетка від продавця. Друзі, запам'ятайте, неважливо, який віскі, якої країни чи вартості. Якщо його продає супермаркет або профільний алкостор, або будь-хто, на ньому має бути спеціальна проста етикетка, де буде уся вичерпна інформація про продукт, притому тією мовою, яка є державною в тій країні, в тому магазині чи онлайн-шопі, де ви купляєте цей віскі. Частіше всього вона біла, але бувають і прозорі, як, наприклад, у цього Curo Oloroso, що імпортується компанією Wine Hunters. Ось, будь ласка, приклад того, де вона розміщується. Мій любий прекрасний ірландець Мікел Лонгвок, де акуратно і доречно помістили наліпку з усією інформацією, що це, який виробник, імпортер, умови зберігання, міцність і об'єм. Іноді на таких наліпках пишуть навіть дату розливу та номер партії, як от у мене тут. Та не лякайтесь, якщо не знайдете їх. В більшості випадків ця інформація є у вигляді цифробуквенного коду, який ми називаємо L-код. Та про це трошки пізніше. А найголовніше, що після цієї стартової перевірки ви все одно не маєте сміливо йти на касу, а приділити увагу перевірці правильності написання усіх найкричущих і найважливіших слів та термінів на етикетці, щоб не вийшло, що на вашому ботлі десятирічного артбегу написана цифра десять замість єдино правильного слова ten, а у червоного Джоні Вокера спаяло наглухо всю орфографію. Те саме, до речі, стосується і менш очевидних слів, типу Single Malt, Speyside, Matured, Produced, Scotland, ну і так далі. Коротше, друзі, будьте уважні. п'ять хвилин на перевірку етикетки – це мала ціна, яку ви платите. А якщо у вас промайнув навіть секундний сумнів щодо правопису, стилю шрифту чи розміщення тексту, одразу йдемо в Google на офіційний сайт дистилерії і дивимось, як воно було задумано в оригіналі. Друге. Проста кришка може змінити усе. Ну, тут у мене для вас хороша і погана новина. Почну з хорошої. Розпізнати фейковий віскі bottle по кришці легко, якщо це гвинтова кришка, без прозорої термозбіжної пластикової капсули зверху. А погана новина попереду, коли дійдемо до коркової пробки. Відомо, що більшість бюджетних мас-маркетних віскі мають гвинтову кришку з металу. У них є одна ключова особливість, на яку варто звернути увагу. Це кільце пломба, що ламається і залишається на пляшці після першого відкриття. Так от, якщо до вас потрапив bottle, де кільце пломба виглядає якось дивно, наче склеєною наново, чи деформованою, чи, прости господи, вона вільно обертається по горлу пляшки, це вірний знак того, що або ваш bottle раніше був відкритий, або у вас лютий фейк в руках. Також дуже часто на самій кришці та нижній пломбі є фірмові надписи типу назву віскі, лозунг, прізвище чи дата заснування. Це все також підпадає під ризик бути сфальсифікованим. Шахрайським конторам нема коли такі тонкощі відтворювати, тому що вони добре знають, що менше всього ми, споживачі, звертаємо увагу саме на якість кришки і надписи на ній. Базова лінійка Jameson, наприклад, має гвинтові кришки виключно з металу, ніякого пластику. На підробках часто є дозатор, якого немає в жодному із релізів, а на кільці пломбі завжди є двічі надрукований текст Jameson. А тепер і до поганих новин. Віскі в сегменті тисячу плюс гривень за bottle найчастіше покриває м'яка металева капсула, яка повністю закриває доступ до коркової пробки. І саме по цій капсулі вам доведеться розпізнати, чи не шахрайська імітація перед вами. Ця капсула має виглядати цілою, товстою, частіше всього брендованою з лазерним гравіюванням чи тисненням, не мати слідів розплавлення, повторного нанесення, склейки чи швів. У підробок ця капсула часто зроблена з дешевої, брутально фарбованої лаком плівки, яку наче нагріли феном і натягнули на горло пляшки. Відверто, така горловина ботла виглядає огидно і має викликати у вас логічне питання. Це що за палюгу ви мені підсунули, а? Третє. Тиснення на склі – це диявольська сила, що не терпить компромісів. Рельєфне декорування або ембосінг на склі пляшки є одним з найнадійніших способів відрізнити підробку віскі. Виробники преміальних брендів інвестують значні кошти в унікальні форми та якісні прес-матриці, що є дуже складними і дорогими для відтворення шахраями. Справжнє рельєфне нанесення має хірургічну точність. Лінії, кути та дрібні деталі мають бути чіткими та бездоганними, як, наприклад, рік заснування дистилерії Тоберморі сімнадцять дев'яносто вісім, що красується на кожному ботлі Лечика. Та сама історія з симпатичним мені Бомо дванадцять з тисненням сімнадцять сімдесят дев'ять зверху та номер один Волтс знизу.
З Далморами, друзі, те саме. Фірмового оленя спробуй зімітуй, це ж треба по-олімпійськи заморочитись. А про дизайнерський унікальний ботл я взагалі мовчу. Тому, коли мені заряджають про якийсь там підроблений двіж в сторону Далморів, я можу тільки знеструмлено помовчати і залишити цю нісенітницю в пітьмі вигадок. Розміщення тиснення не менш важливе, ніж його наявність. Я зустрічав і Ballantine's, де фірмове тиснення, що має бути знизу ботлу, знаходилось зверху над етикеткою. І навіть Chivas дванадцять з фейковим рельєфом на горлі ботлу замість правильного положення на основній частині. А тепер я заглиблю вас у те, що я називаю магія Девіда Копперфілда. Четверте. В погоні за об'ємом ми здатні стати сліпими. Підробники дуже часто стріляють собі в коліно саме на моменті об'єму пляшки, бо вони або не знають стандартів індустрії, або намагаються заманити покупця вигідною пропозицією. Давайте раз і назавжди зафіксуємо такий факт. У більшості країн Є С, С Ш А, Японії, Індії і інших поважних країн-виробників віскі існують чіткі стандарти об'єму пляшок. Ось наглядний перелік цих об'ємів відносно країн, категорій та місць продажу. І виходить, що усі інші об'єми поза цим списком – це категоричний червоний прапорець. Тому Макалан чи Гленфідік на поличці супермаркету чи свого прибудинкового магазинчику в ботлі вісімсот мілілітрів – це вже не просто дивно, а цілковита підробка. В офіційних лінійках ви ніколи не знайдете віскі об'ємом сімсот двадцять, вісімсот п'ятдесят чи дев'ятсот мілілітрів. І, будь ласка, якщо вам хтось запропонує по дуже привабливій ціні півтора-літровий Jack Daniel's зі словами «Це ж два по сімсот п'ятдесят, все як треба, нащо бігати двічі?» Заблокуйте цю людину в меседжері і живіть своє щасливе життя далі. П'яте. Акциза – це не просто буремний папірець. Я не очікую, що в ході ваших переглядів ботлів віскі на предмет підробки ви дійдете до цього пункту. От давайте відверто, наявність акцизи – це вже як максимальний гарант якості і оригінальності в головах більшості споживачів. Шлях акцизної стрічки, як на мене, дуже цікавий і має певний алгоритм, який важливо розуміти. Акцизну стрічку на вітчизняний віскі має клеїти сам завод-виробник, який в свою чергу закуповує акцизні марки у Державної податкової служби. Притому наклеїти їх завод має до виходу продукції з підприємства. Закордонний алкоголь приїжджає до нас без акциз. Завод-виробник у Шотландії чи Ірландії, наприклад, їх не клеїть, бо це не їхня вимога.
Компанія-імпортер знов ж таки купує акцизні марки в Де Пе Ес, і уже на митному складі чи у спеціально визначених місцях імпортер клеїть акцизні марки на кожну пляшку. Лише після цього продукцію випускають у продаж. Таким чином, держава завжди і усім продає акцизні стрічки, проте фізично держава ніколи не чіпляє їх на пляшки. Тут і виникає лазівка до шахрайства. Фальсифікатори замість того, щоб платити гроші державі, можуть легко друкувати свої лівакові акцизні стрічки, уникаючи сплати реальних зборів та Пе Де Ве. В дійсності перевірити оригінальність акцизи можна легко в один крок. Справжня акциза має чіткі норми із вказанням дати, штрих-коду та вартості. А найголовніше – це графічна голограма та ку ар-код, відскануючи який ви потрапите на сайт податкової служби, де маєте побачити співпадіння даних із акцизними. У випадку, якщо ку ар-код приведе вас не на сайт Де Пе Ес, чи дані будуть відрізнятися, ви моментально зрозумієте, що діло пахне смаленим. Мій Скарабус десять пройшов цю детективну перевірку ще в магазині, коли я стояв біля полиці. Шосте. Ель-код. Його важко знайти, та він того вартує. Для декого саме L-код є чи не єдиним, що може довести оригінальність ботлу віскі. Наче попередні п'ять пунктів – це моя ексцентрична витівка. L-код, правильна назва якого Lot Number, це спеціальний виробничий код, який наноситься на пляшку зазвичай чорним або білим лазерним друком. Він завжди починається з літери L, після чого йдуть цифри та букви іноді. Це щось типу паспорта пляшки, який дозволяє відстежити, коли вона була розлита, на якій лінії чи заводі, іноді навіть зміну чи партію вказують. Ось приклад того, які бувають L-коди і що вони означають. Та зверніть увагу, будь ласка, у різних брендів формат відрізняється, бо немає єдиного стандарту. Чому? Я гадки не маю, це реально сильно б спростило розуміння та дешифровку. Проблема L-коду полягає в тому, що іноді його дуже важко знайти по причині слабкого контрасту на фоні кольору віскі. Чи взагалі його розташовують внизу на зворотній стороні фронтальної етикетки, як, наприклад, на оцьому димному single malt бюджетничку Wilton House Peated, дуже його люблю. Огляд на нього, до речі, ви можете подивитись за лінком отут. Ну що, тусовко, маю надію, що достатньо зарядив вас корисною інформацією для аналізу вашої майбутньої покупки віскі на наявність ознак підробки. Дуже хочу послухати ваші реальні історії з фальсифікатами, а не те, що чули від кума, двоюрідного брата, дядька по маминій лінії. Також маякніть, може, я щось пропустив із специфічних ознак підробок. Дисклеймер.
Я свідомо не говорив в цьому відео про аромат і смак потенційної підробки, бо цей критерій вкрай суб'єктивний і не може бути таким, що сто відсотків вказує на імітацію. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий і оригінальний віскі, бо ви того варті, друзі. І до зустрічі у нових відео. Постскриптум. Нещодавно я запустив свій перший Віскібой мерч. Він зараз на мені. Islay Whisky Maniac. Це перше, і друге це... Шух! Що там написано? Для усіх поціновувачів айлівської попільнички і шаленого димоходу. Тому, друзі, долучайтесь, всі деталі будуть в інстаграмі. А якщо ліньки туди йти і шукати, просто спустіться в опис під відео. Там буде готове посилання. Дякую.